Одразу три конотопських проекти вибороли гранти від обласної ради. Свої ідеї патріотичних і спортивних заходів презентували два громадських об'єднання – «Студентський актив Конотопщини» та молодіжний спортивно-патріотичний клуб «Арсенал». На втілення в життя цікавих ідей грантодавець виділив нашим землякам майже вісімдесят тисяч гривень, зазначила заступник міського голови Тетяна Шерудило.
тридцять три тисячі по одному проєкту, тридцять чотири тисячі по другому проєкту і дванадцять тисяч по третьому проєкту. Досвід, порядність, грамотність, співвідношення фінансів і ідеї – ось оці позиції, які дали ґрунтовну можливість перемогти.
За словами автора одного з проєктів, вимоги конкурсної комісії пройшли далеко не всі бажаючі.
Проекти оцінювались побально за змістовну наповненість, за відповідність бюджету, за презентацію. Там була ціла шкала, в управлінні молоді розроблена ціла шкала, як опрацьовувалися ці проекти. З тридцяти перемогли двадцять два. Було подано проєктів до обласного управління молоді і спорту на понад вісімсот тисяч гривень, а призовий, ну, фонд, який ми могли розподілити, був п'ятсот тисяч гривень.
Громадська організація «Студентський актив Конотопщини» зробила акцент на патріотизмі, причому проєкт з промовистою назвою «Українці, єднаймося» спрямований на дітей-переселенців. Друга проєктна пропозиція принципово інша. Це такий собі конкурс на кращий ескіз наліпки і плакату патріотичного змісту. Найкращі пропозиції роздрукують і розповсюдять у містах області, розповіла керівник проєкту.
Мабуть, родзинка в тому, що наш проєкт обидва залучають до себе не тільки місто Конотоп, в якому ми проживаємо, а й інші міста Сумської області, в яких також або учасники з цих міст приїдуть до нас, або ми поїдемо в ці міста і проведемо там свої інформаційні заходи.
Кошти, отримані від обласної ради, активісти молодіжного клубу «Арсенал» витратять на організацію байдаркового сплаву для дітей з так званих кризових сімей.
В цьому проєкті буде оздоровлено сорок осіб соціально захищеної молоді. Тобто є список осіб, з якими ми постійно займаємося, якими проводимо профілактику. В тому році проводили байдаркові сплави. З ними буде розроблено маршрут по річці Сейм, два сплави.
Запровадження анонсованих проєктів почнеться вже найближчими днями. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».